Вітаю, мої любі глядачі телеканалу Тимофій TV. Як ви вже знаєте, я люблю досліджувати, експериментувати, читати, малювати картини по номерах і створювати комп'ютерні ігри. Але у мене є ще одне захоплення. Я люблю складати конструктор LEGO. Ну що ж, я його вам сьогодні покажу. Отже так, як ви бачите, в моїй колекції є ось такий корабль. Він був один із перших в моїй колекції. Отже, ось їхній капітан і ось такий ще тут є якір. Звичайно, часу пішло дуже багато, щоб його скласти, але вийшло дуже цікаво. Тут ще є ось такі пушки, їх можна доставати. Ну і можна відкривати ось тут такі люки, каюти. Наступна моя мегафігура – авіаносець. Також на нього також пішло дуже багато часу. Як ви бачите, тут у нас є ось такі істребителі, вони можуть опускатися і підніматися. Ну, ось такий ще є проєкт. Мій третій мегапроєкт – це ракета. Коли я почав займатися ракетомоделюванням, мене також зацікавила LEGO космічне. Як ви бачите, тут є отакий капітан, який буде взлітати на ракеті, і є ось такий штурвал, де можна управляти ракетою. Ось так. Отже так, наступне це ось така крутезна пожежна станція. Тут є гаражі, які можуть закриватися, є машини, які можуть звідти виїжджати, є справді двері, які крутяться, є також така посадкова станція для вертоліта. Ну і на нього також я, звичайно, потратив дуже багато часу. Ну і ось така мотузка, по якій піднімаються наші пожежники. Далі йде моя військова колекція, тобто техніка наших ЗСУ. Тут є ось такі вертоліти, є танки, є машини і так далі. А от в цій колекції зібрана поліцейська техніка і будівельна техніка. І у кожної тут машинки є своя історія.
Також маю ось такий мотоцикл, джип, автомобіль і водонапорну станцію. У них теж є своя історія. Також маю колекції зброї. Цікаво в збиранні, тому що, наприклад, ось такий пістолет. Я купляю коробку, і там є три інструкції, тобто можна обрати або ось такий автомат, також автомат, або ось такий пістолет. Всі вони, звичайно, також стріляють. Ну, ви скажете, яке ж LEGO без LEGO ніндзяго? У мене є також така колекція, але саме ця колекція приїхала до мене із-за кордону. Тут є також пастки всякі. А також я маю колекціонні фігурки Спайдермена, двох докторів Октавіусів і доктора Стренджа. Хто дивився фільм «Месники», мене зрозуміє. Ну що ж, отака моя вся колекція. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Для мене вона дуже цінна, тому що, як я вже казав, кожна тут машинка, фігурка має свою історію. Ось так. Ну що ж, дякую, що відвідали канал Тимофій TV. Звичайно, пишіть в коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і діліться цим, друзі, зі своїми друзями. Бувайте!